Усім привіт! Перед нами такий от цікавий острів є і перший учасник Хокеєр 20. Хокеєр 20, привіт!
Усім привіт, привіт, привіт.
Дивись, перед тобою в глибину є три такі лінії з діамантів. Тобі потрібно обрати одну лінію. Обирай.
Еники, беники, їли, вареники. Оце.
Добре, тепер тобі Домінік видасть цікаву штуку.
Тримай. Я думаю, ти розумієш, що це таке.
Так, телефон, телефон.
Ха-ха, тепер зламай перший блок. Молодець, ти заробив 25 доларів.
О.
Тепер правило. Ти можеш ламати вниз. Ні, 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 землю не трогай.
Не трогай землю, бо щас піздимо.
<laughs> Тільки вниз ти можеш ламати діамантові блоки. Почекай, не ламай. За кожен блок ти будеш отримувати по 25 доларів. Але в кінці, та почекай, внизу буде лава. В моменті блоки закінчуються, і ти можеш чи зупинитися в той кількості, що в тебе є діамантів, за кожен по 25 доларів, ну, це логічно. Чи ти будеш просто трохи жадібним і згориш у лаві. Тепер все залежить від тебе. Домінік, може, ти щось хочеш додати?
Взагалі, ти прям мега сильно не розганяйся, але заробити, по суті, можеш, залежить все від тебе.
Там блоки є.
Ти вибрав хорошу лінію, я так скажу, збоку видно. Якщо щось глядачі йому не видно, тому що тут бар'єри стоять, навіть на F5 він не може підглянути. Тому, в принципі, що, наступний блок копаєш? Мало ли там уже лава.
А я знаю максимум?
Ні, ти не знаєш, тому прикол.
А, тобто, у мене вже 50.
Да, в тебе вже є 50 75 доларів.
О, 75.
Хорош, молодець.
100 доларів.
Я ще стільки за все життя не заробляв, давай, молодець.
А за вугілля мені щось дадуть?
Ну тобі дадуть за вугілля, хіба що.
<laughs>
<laughs> Тільки діамант, все.
Тільки діамант.
Тільки вниз, все, більше нічого.
Ну, 100 доларів це файно.
Все, у тебе є 100 баксів, да. Блоки знизу ще є.
Що думаєш, на що би ти потратив ці 100 баксів, якщо би ти зараз зафіксував? Тому що в тебе є варіант такий.
Настільний годинник хочу.
Настільний годинник.
Давай, ти вирішуєш далі, що ти будеш треба робити.
Опа, він ризикує, він ризикує.
Плюс 50 доларів.
Почекай, почекай.
Скільки це?
Так, дивись, на даний момент у тебе 175 доларів. Якщо ти ламаєш, то... Що ти зробив? Навіщо?
Що? Для чого ти так поспішив? Ти тільки що міг забрати, скільки він міг забрати?
175 доларів. 175.
175 доларів.
Та я думав, там більше було блоків.
А чому ти спішив? Я тобі казав останній блок, я тобі дав підсказку. Хоча це не чесно.
Я просто думав, ти зупинишся на 150 доларів.
Ну нічого, тобі не повезло. Я думаю, наступного разу повезе.
Не повезло.
Хоча ти дуже ризикований, тому да.
Да, дякую за те, що взяв участь. Переходимо до другої мапи. Андрійко, привіт.
Привіт.
В тебе перший челендж. Домінік видає тобі одну цікаву штуку під назвою вода. Тобі треба піднятися наверх і спригнути буде на блок, щоб ти не пошкодив здоров'я. За перший челендж ти отримаєш 50 доларів, за другий 150, за третій 350. Але якщо на одному з них ти втрачаєш здоров'я, фейлиш, так, ти втрачаєш усе.
Зафейлиш?
Тобто я не можу втратити взагалі наскільки здоров'я.
Та. Перший виглядає дуже легко.
Да, перший виглядає дуже легко, дивись. Ти взагалі пробував такі челенджі раніше, можливо?
Ні, не пробував ніколи.
Окей, в принципі, давай так, я тобі дам підсказку. Саме головне це прицілься, щоб ти не пролетів мимо. І, по суті, просто в таймінг перед прильотом нажимаєш праву кнопочку. По суті, це не важко. Я таких купа проходив, я думаю, ти теж зможеш.
Ну, Домінік, ну ти ж професіонал, що ж ти.
Тоже правда.
Ладно, Андрійко, перша Спроба. Опа! Пройшов, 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 пройшов.
О, хорош, тільки не падай, не падай, не падай.
Ну що, ти забираєш 50 доларів, тепер ти переходиш до другого челенджу.
Забери під собою воду. Дивись, в чому суть. Ти можеш зараз зупинитися, тобто ти заробив 50 доларів. Це досить непогані цифри. Я не знаю, ти там в школу, напевно, ходиш. Ну ти?
В який ти клас ходиш?
Я в восьмий клас ходжу.
Нормально.
Ну ось.
<laughs> Восьмий клас.
Ні, ну типу, крипта ж теж існує. <laughs>
Тоже правда, тоже правда.
А, ну всі криптони, всі криптони. Домінік має на увазі, що ти можеш зараз зупинитися, забрати, але я б на твоєму місці піднявся, хоча б подивився.
Та ні, кому це цікаво.
А, тобто ти хочеш ризикувати сьогодні, ти депаєш.
Ні, ну ми ж типу контент робимо.
Залазь сьогодні на другий, поїхали.
Але насправді, типу, ти маєш цілитись на те, що ти хочеш забрати. А на другому челенджі скільки він може взяти?
150 доларів.
В принципі, по важкості не прям кардинально відрізняється, тому що все ще така висота невелика. Тому...
150 доларів чи втрачаєш усе.
На кону.
Давай, пробуй. Я думаю, ти розумієш.
Давай, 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 ти зможеш, ти зможеш, Андрій.
Давай, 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 давай. Yes! Він зміг! Він зміг!
А ми можемо це зарахувати? Ми можемо це зарахувати?
Я думаю, це зараховано.
Але він впав. Хоча, да, він вже приземлився на воду, але потім, ну да, думаю, зарахуємо, зарахуємо. Фу, 150 доларів, 150 доларів, Андрій. Це дуже багато для восьмого класу, як ти вважаєш? О, ти вже пішов на третю?
Ти ризикуєш сьогодні, ти дуже ризикуєш.
Ти зрозумієш, що якщо ти ще будеш пригати і ти не попадаєш, ти втрачаєш 150, ти це зрозумієш?
Да, звісно.
Ага, ну я думав, він забере, але добре, <laughs> добре, ну вона ще трошки вища, ніж друга, і тут вже є можливість забрати 350 доларів, але ну тут рівень складності, я не знаю, чи Домінік навіть пройшов би цей етап.
Я би попробував, я би спробував, тому що я ще це не проходив. Давай я перший спробую.
Ти думаєш, ти перше спробуєш перед Андрієм?
Давай я спробую, да.
Але Домінік, ти 350 доларів не отримуєш, якщо ти пройдеш.
Ай, а тоді для чого мені це взагалі робити?
Ну давай, давай, покажи, що ти можеш. Ти в survival режимі?
Так, я вже в сурвайвалі, я готовий, я готовий.
Давай, давай, покажи майстер-клас, покажи, покажи. Покажи, що це можливо.
Так, так, так. Ні, я не зміг, я не зміг.
Навіть Домінік не зміг. Домінік, якщо що там, ну, майстер спорту. Андрій пішов.
Да.
Що?
Він пішов!
Він пройшов!
300... Я не вірив, <laughs> як? Домінік навіть не пройшов!
Що?
350 доларів, Андрій. Молодець. Нічого, якщо я чесно, я думав, що він вийде на 150 і ми перейдемо далі. <laughs> Андрій, ну я... <laughs> Це дуже...
Це круто, це реально круто.
Це багато для тебе, 350 доларів. Що ти на них можеш зробити наразі в восьмому класі?
Та, багато чого.
Ну, в столовці поїш?
Ну, наприклад.
В столовці поїш?
Хлопці.
Ну да, звісно, ну на пару пиріжків хватить.
На пару пиріжків.
О, ну.
Вітаємо тебе, 350 доларів твої. Я, якщо чесно, хотів, щоб ти виграв, але я не вірю, що ти пройдеш третій етап і ти уйдеш на першому, але красавчик. 350 доларів твої. Ярослав, привіт.
Привіт.
Даю тобі таку штуку цікаву.
Ух ти.
Забирай і пробуй зламати перший блок.
Давай.
Вітаю, ти заробив 1 долар. Зламай другий блок тепер.
Ага.
Вітаю, ти заробив 5 доларів, тобто сумарно в тебе вже 6. Тепер ламай алмазний.
Єсть.
Ну все, тепер в тебе цілих 16 доларів. Ти зрозумів, да, як це працює? За кожен алмазний блок ти отримуєш 10 доларів, за кожен золотий блок отримуєш 5 доларів, за кожен залізний блок ти отримуєш 1 долар. В тебе буде таймер, про який ти не будеш знати. Ну і бачиш цю красну лінію?
Угу.
Червону лінію за неї не може заходити.
Угу.
Якщо ти один раз переходиш за неї, ти закінчуєш цей челендж тим кількістю руди, що у тебе є, ну і вона конвертується в долари. Але є цей от таймер, про який ти не знаєш, і якщо він закінчується раніше, чим ти будеш копати, наприклад, ти втрачаєш усе. Тут ще трішки про жадібність буде.
Часу може бути будь-скільки, тому можеш копати, але і не жадничай, тому що є шанс втратити все.
Найголовніше, ти повинен піти з тією кількістю, що ти вважаєш, за червону лінію. Якщо ти пересікаєш червону лінію, ти вже у безпеці та твої руди конвертуються в долари. Ти це зрозумів, правильно?
Да, зрозумів?
Бажаю тобі удачі, тому, в принципі, можеш починати.
3, 2, 1. Час пішов.
Починай, я буду за ним слідкувати. А в мене є spectator mode, дивіться, а як це з мого екрану виглядає.
Найцікавіше, що Ярослав сказав, що він скачав Майнкрафт 2 дні тому.
Да, це цікавенько. Так, поки що.
Скільки тобі років, Ярослав?
Мені 16.
16 років. 2 дні назад скачав Майнкрафт.
Мені
О, він знайшов першу руду, він знайшов першу руду. Вітаю, Ярославчика.
О.
Дальше копай.
Боже, немає нічого.
Не забувай, що...
Треба якось вилазить буде.
Да, і вилазити, тому ти акуратненько копай. І, в принципі, ми достатньо руди сюди закопали, тому шанс знайти щось. О, він знайшов перший алмаз! Вітаю тебе, вітаю тебе!
Алмаз, плюс 10 доларів. Нормально, нормально йде. Верхні блоки лучше краще не копати, тому що там пусто буде, ти ж розумієш це.
Давай, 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 копай, копай.
І час вже пройшла одна хвилина.
Ага.
Просто так, для інформації тобі.
Ще б знати, скільки буде.
А ти не можеш знати, да.
Копай глибше з підсказок, можу сказати.
Я знаю, скільки часу залишається, і я тобі рекомендую.
Ну, я теж бачу.
Хоча ладно, я не буду нічого рекомендувати.
Да, ні, поки що нормально, але от підсказка: копай глибше, копай глибше. Не виходь наверх, нема сенсу. Да, тобі копати треба глибше, там дуже багато блоків знизу ще є. Ось.
Алмаз, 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 алмаз.
А,
Воу, молодець, молодець. Ще 10 доларів залутав, 10 доларів це в нас 410 гривень. Непогано.
не треба бути жадібним, але час ще є.
Копаємо, копаємо, акуратненько.
Треба ще й наверх буде вилазить, боже.
Ти можеш глибше копати, все нормально.
Дивись, ти можеш потім блоки під себе ставити, щоб вибратись наверх. Я думаю, що це чесно буде, тому не переживай.
Да, просто копай глибше, да.
Ти головне копай. Ти зараз концентруйся на тому, щоб ще більше скопати, і коли вже вирішиш, що достатньо тобі, то по-швидкому вилазь, або ти не встигнеш.
Ні, ми скажемо, коли буде щось не так, да. Скільки ти вже накопав? Як ти бачиш що по своєму цьому інвентарю?
Там, скоріше за все, на монтажі буде видно, скільки він уже зробив, але ти можеш нам заспойлерити, тому що ми зараз не знаємо.
Добре.
Ну, в мене вже 3 алмаза є.
3 алмаза!
Ого.
Ну, це 30. Так, а залізо, золото.
Золота ще не знаходив, і 14 заліза в мене також є.
А, ну нормально, нормально, нормально.
Ну, ще 14 доларів теж непогано такий бонусик. Дивно, що золото йому не випадало, при тому два алмаза.
Да. Да. Ти щось пропустив, от, Ярослав. Щось ззаді, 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 вниз.
Там випало, ти не забрав, да-да-да, долар лежить.
Опа, є, пішла, пішла.
41 гривня лежить, а він мимо йде.
<laughs> 1 гривня.
Подумайте. <laughs> О,
Нормально, нормально.
Я не буду йому казати, я не буду йому казати.
Що?
Є, він чуть не пропустив, він чуть не
А, боже!
Да, їхала, їхала, їхала.
пропустив. Ти везунчик, ти реально везунчик.
Да.
Мужики, що там по времени?
Про час будемо щось казати йому? Про час будемо щось казати?
Ну, нехай він сам вирішує, все ж таки відповідальність вся на ньому, в цьому і суть челенджу, але...
Да. Не так багато часу залишилося.
Боже, боже, боже.
Бляха, якщо чесно, я переживаю за нього, я дуже переживаю.
Да, я теж переживаю. Ні, він не встигає.
Ну що ж, ми перейшли на наступне завдання. У нас сьогодні дівчинка. Привіт!
Привіт.
Дивись, в тебе вже є лук, я тобі даю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість стріл для того, щоб ти стріляла всі мішені. Вони розташовані на різній дистанції і, звісно, складність буде ставати важчою і важчою.
Да, за першу мішень ти отримуєш, логічно, 50 доларів, за другу, якщо ти попадаєш, 150, ну і якщо попадаєш третю, якщо так станеться, ти забираєш 350 доларів. Тобто пул максимальний 350 доларів за мішень. Виглядає легко, ні?
Я не думала, що доведеться з лука стріляти. Почекайте 5 хвилинок, я мишку підключу.
Ха-ха, яку, блядь, мишку?
Ну, я думала, що на Я думала...
Ти граєш на тачпаді?
А ти на тачпаді була?
Так, так.
<laughs> Майнкрафт на тачпаді.
Окей. Я думаю, глядачі так і грали інколи. Напишіть в коментарі.
Прикольно. Підключай тоді мишку, і ми тебе чекаємо, ми готові.
Угу.
<laughs>
Ти готова, так? А дивись, ще одне уточнення, це дуже важливо. Ти можеш зупинитися після кожної мішені. Якщо ти попадаєш, ти можеш фіксувати цю суму. Тому думай, все залежить від тебе.
Перша мішень, перша спроба, можеш робити.
Добре.
Так, натягую лук і... Давай, давай, давай.
Ну майже, майже попала.
Ну це було дуже близько.
Да, трошки нижче треба, да.
Давай ще.
Близько до мішені загалом.
Друга спроба. Де? Ну ладно, давай так, давай даємо три спроби, я думаю, це буде чесно по відношенню.
Да, я думаю, три спроби, так як це дівчинка, ми можемо зробити виключення.
Да.
Тримай ще одну спробу. Давай я допоможу. Тобі треба тримати приціл майнкрафтовський чуть-чуть вище, ніж середня точка. Тобі треба попасти в середню точку. Оп! Я з першого разу попав.
Давай.
Давай.
Є!
О, молодець!
Перше є! Плюс 50 доларів.
Молодець!
Вітаю, Катя, плюс 50 баксів.
Так. Давай я тобі насиплю ще стріл, ми і так контролюємо, скільки в тебе спроб. І ти можеш, в принципі, зараз або зафіксувати, або пробувати на другу мішень, і в тебе три спроби.
Да, ну друга мішень 150 доларів, а тут тільки 50, подумай.
Я... Давайте ще пробувати.
Ну давай.
Давай.
Почекай, ти можеш підійти ближче до краю, я думаю, це буде...
Да, чуть-чуть ближче до краю.
Домінік, що думаєш?
Давай я спробую, от просто по приколу, з тобою.
Ну давай, давай. Ну це реально, давай.
Оп, оп, оп. Ух, ніфіга ти близько! Давай ще, давай ще.
А почекай, а де її друга стріла?
Її верхній, її верхній, верхній.
А,
Так. Ніфіга собі!
попала!
Та як?
Ну, якщо вона зараз попаде і забере 350 баксів, це буде жорстко.
Другої спроби. Я думав, це буде важче.
Це буде дуже жорстко.
Ну я не вірю, я не вірю. Добре, йди сюди.
Ну я теж не вірю, але давай, я...
Давай, в тебе три знову спроби. Давай, перша.
Ну, нормально, нормально.
Молодець.
Засейвили 350 баксів. І друга спроба.
Друге. Давай, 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 давай. Воу, близько. І остання.
Фух.
Остання спроба.
Давай, давай, давай.
І...
Фух.
Ну, це було близько.
Ну, на жаль, не пройшла. Да.
<laughs> Це було реально близько.
Мінус 350 доларів.
Жаль, що так.
Да, але таке буває.
Так, таке буває, ти молодець.
Ну, прикольно, дякую, що ти прийшла взяти участь. Загалом ти казала, що ти Майнкрафт 3 роки назад, да, тільки грала останній раз. Давай так, щоб тобі не було так грустно, їй даємо 50 доларів за участь.
Давай бонусом просто за те, що вона брала участь.
Да. За те, що взяла участь, і це дівчина, і вона пройшла до третього етапу, і не здалася на другому, я думаю, це буде чесно.
Так, молодець, молодець, молодець.
Але могла забрати 150. Дякую за участь, переходимо до наступної мапи. Про час будемо щось казати йому? Про час будемо щось казати?
Ну, нехай він сам вирішує, все ж таки відповідальність вся на ньому, в цьому і суть челенджу, але...
Да. Не так багато часу залишилося.
Боже, боже, боже. Бляха, якщо чесно, я переживаю за нього, я дуже переживаю.
Да, я теж переживаю. Ні, він не встигає. Встигнув, встигнув.
Красавчик!
Все.
Красавчик!
На грані було, да, ну, хорош, хорош.
Прям да.
40 діамантів, 40 доларів, 16 доларів це залізо.
Да.
40 плюс 60, 56, плюс 5, 61 долар.
56. Плюс 5. 61 долар, так.
Ха-ха, Мирослав, ну, не знаю, багато це для тебе не багато, але вітаю.
Конечно, нормально.
Ти був на дуже грані не встигнути, але красавчик, не жадібний і встиг, молодець.
Конечно, нормально.
Молодець, молодець. Дякую тобі за участь.
Да, дякую за участь.
Крутяк, дякую вам також.
Привіт, привіт, Діма. Приємно з тобою познайомитись.
Здорово.
Дмитро Солана, то Діма.
Дмитро Солана з нами сьогодні. Перед тобою 4 етапи паркуру. Паркур — це взагалі моє улюблене. І тобі треба буде проходити. В чому нюанс? В тому, що якщо ти не проходиш паркур, ти тіряєш всі гроші. Але ти можеш заробити, грубо кажучи, гарантовано, якщо зупинишся на якомусь із етапів.
Зрозумів.
За перший етап ти отримуєш 50 доларів, ну це прям дуже легко. Якщо ти проходиш другий етап, ти отримуєш 150 доларів.
Угу.
Якщо ти проходиш третій етап, ти отримуєш 300 доларів. Якщо ти проходиш останній, четвертий етап, 600 доларів будуть твої. Але треба розуміти, що якщо ти десь падаєш, ти втрачаєш усі нагороди, да, усе ти втрачаєш.
Усе.
Тут все залежить від тебе. Ти сказав, що ти професіонал в Майнкрафті, правильно розумію?
Так.
Ха-ха. Ну добре, Домінік, що, тоді запускаємося?
Ну, трохи. Подивимось. Я думаю, що можна запускатися і знову ж пам'ятай, що ти можеш будь-де зупинитися. Отут є перекладини, краще от на них і рішати, чи ти хочеш йти далі.
Да. Ну що, можеш починати, Дмитро?
Добре. Добре. Ну добре, давайте попробуємо.
Все, почнемо.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Так, перший. Ну, перший він взагалі, ну, не відчуває.
Easy, easy, easy 50 доларів, easy 50 доларів для Дмитра Солана. Наступна 150 доларів, якщо ти проходиш.
Ти йдеш далі?
150 доларів це, до речі, Солана десь півроку назад, да?
<laughs> Ну, давайте попробуємо.
Поїхали. Що, будеш пробувати?
Да, давайте.
Давай, давай, давай. Так, перший є, другий є.
Так, перший є, молодець.
Драбина. Проходить спокійно вообще, далі, далі.
Є, далі, далі. Це легко. Дуже легко.
Воу, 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 воу!
Є, плюс 150 доларів.
Хорош, хорош.
Ну, для тебе це...
Тільки плюс 100 доларів, правильно розумію?
Да, ну загалом 150 доларів отримуємо.
Зараз уже.
Що це, Солана півроку назад? Я думаю, це для тебе не дуже багато, тому що ти Дмитро Солана.
Що ти робиш далі?
Да, третій етап дасть тобі 300 доларів. Це Солана через, мабуть, декілька тижнів.
Подумай, 150 доларів.
<laughs>
Це там, це 6 тисяч гривень.
Ні, це 3 тисячі, 300 доларів вже, ну подумай, це вже не 6 тисяч гривень.
Можливо, залиш. А, ні, ну далі вже може бути більше. Зупинись. Я як, знаєте, як той демон на плечі.
<laughs> Ну дивись, так.
Зупинись. Хоча ні, навпаки.
Ну, воно виглядає не дуже складно, навіть Домінік би пройшов.
Навіть Домінік.
Ну, виглядає так. Ну, давайте попробуємо.
Якщо ти падаєш, ти втрачаєш усе, ти розумієш це.
А зараз на кону скільки?
Зараз в тебе є 150 доларів. Якщо ти йдеш далі, можеш забрати 300, але якщо падаєш, втрачаєш 150. Але виглядає воно досить легко.
Я просто не знаю, тут. Ну, виглядає досить легко, але оцей заборчик дуже значний.
Давай, давай я пройду спочатку.
Давай Домінік покаже, давай.
Оп, оп, оп. Так, тут, коротше, я би зробив оп, оп, оп.
Ну це прям дуже легко, я не знаю.
Ну, воно виглядає дійсно не складно. В принципі, я з першого разу пройшов. Креатив мені не допомагав цим.
Ну що, Дмитро Солана, вибір за тобою.
Тому.
Ну, давайте пробуємо.
Давай, давай, він мужик.
Дмитро Солана буде пробувати, давай.
Окей, перший є, другий є.
Є. Так. Ну він тупо робить, як ти йому показав. Ні, Дмитро Солана.
Ні.
Ой, що?
Ну він почти, він звідси зробив, а я би тут теж впав.
Ну, майже.
А я спеціально обійшов.
Так, та дуже складно.
Ось так от.
Добре, що ми робимо? Даємо йому шанс ще один чи ні?
Я не знаю.
Дмитро Солана, в тебе є другий шанс. Я думав, що це дуже легко. Давай я теж.
Я теж думав, що це буде легше.
Давай я навіть спробую. Я не майнкрафтер.
Давай, давай, давай. Дар'ян. Так, хорош. Молодець. Дар'ян проходить і хоче заробити гроші.
О, 300 до...
О, хо-хо-хо.
Ні.
На такому легкому, на такому легкому.
Ну ладно, там на такому легкому, да. Дмитро Солана, давай, вибір за тобою.
Ти можеш, пробуй. Так, є.
Є.
Сюди.
Є.
Так, обходить. Хорош. Давай, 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 давай.
Є.
Молодець. Далі йде.
Є. Є.
Сюди. Так, залишилось чуть-чуть.
Тут залишилось трошки, трошки, да, тут тупо легко, легко, легко. Ну як на останньому можна було це зробити?
Ні. Я буду плакати.
Ну це ж навіть найлегше, ні? <laughs> Дмитро Солана, ти майже отримав 300 доларів.
Ні.
Ну це Солана через там кілька тижнів, я думаю. О, дуже шкода, що так вийшло.
Але, на жаль, такий челендж.
Забайтили тебе, да? Проходити далі? Скажи чесно, що справді складно чи просто не повезло?
Ну, я не знаю, просто з непривички більше.
Ну, це нормально, це нормально.
Ну ладно, щоб тобі не було грустно, дамо йому 50 доларів за участь. Я думаю, це буде чесно.
Да, просто бонусні.
Да, бонусом 50 доларів це твої, за те, що ти прийшов і спробував, і тому, що у тебе написано Солана. Криптонів ми любимо. Все, дякую за участь, Дмитро.
Да.
Давай.
Все, дякую вам.
Все, тоді гарного дня тобі.
Пока-пока.
Giga NFT, привіт! Це челендж для двох людей. Ти один із учасників в челенджі «Розділи або вкради». Правила досить прості. У тебе є два блока. Перший зелений, другий червоний. Тобі тільки один блок з цих треба покласти у сундук. Якщо ти кладеш червоний, ти будеш красти призовий пул, який складає $300. Якщо твій опонент зробить так само, ви отримуєте по $0. Якщо ти кладеш зелений, тобто ти будеш розділяти, а він вкраде, ти втрачаєш усе, він забирає $300. Ну і навпаки, якщо ти вибираєш червоний, тобто вкрасти, а він вибирає зелений, тобто розділити, ну ти забираєш, а він залишається ні з чим. Правила досить прості, усе зрозуміло тобі?
Да.
Тобто все залежить від тебе і від нього. Тобі треба подумати, чи ти будеш совісним громадянином, чи ти будеш все красти. Тому подумай.
Да, тобто ти подумай, тому що ми з ним ще не спілкувалися, не сказали йому правил, ти перший, хто дізнався про це. Тобі треба подумати, зараз тобі є хвилина, щоб покласти щось в сундук. Ну і да, на кону $300, які ви можете розділити з ним, або ти можеш вкрасти і забрати усі 300. Що ти зробив? $150 – це ну така невелика сума, да? А от $300, якщо він такий самий, то буде 0 у двох.
Звучить хайпово.
Що думаєш, Максим?
Та навіть не знаю, ну, як будто би можна було б і розділити, тому що, я думаю, йому теж потрібні гроші.
Тоже правда, тоже правда.
Ну добре, але якщо він візьме красти, ти отримаєш 0, а він забере 300. Ти залишишся ні з чим.
Ну, можна, по суті, червону шерсть положити. Якщо він положить, то я і так не получу кошти.
Але тоді він, якщо положить зелену, то ти забираєш усе, а він уйде ні з чим.
Угу.
Ти для такого готовий?
По часті, да.
Вирішуй, вирішуй. У тебе залишилось ще 20 секунд, ти вирішуєш, як буде, так і буде.
Подумай, вкради в нього все, давай, давай, вкради.
Другий мені не давай, просто один поклади, другий просто не показуй більше, щоб він побачив.
Ну що, ти вирішив?
Нам не можеш не казати, нам навіть цікаво буде.
Да, я не буду дивитися.
Все, один клади, інший не бери в руки більше.
Не бери в руки, все.
Ти поклав щось? Поклав щось?
Да.
Тепер відійди від стіни, будь ласка, ось сюди.
І очікуй.
Здоров, здоров, здоров.
Привіт, привіт.
Здорово, здорово.
Як тебе звати?
Серега.
Комарік, комар, ти комар?
Ти нормально українською можеш спілкуватися?
Вообще вільно.
А що?
Красавчик, вільна країна, молодець.
Ні. <laughs> Добре, дивись.
Да-да-да.
Це досить проста гра. Ти та ось твій опонент за стіною. Гра називається «Вкрасти або розділити».
Угу.
Це дуже просто.
А, ну як в прошлом видосе в финале.
Почти, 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 не зовсім.
У тебе є два блоки, ось ці. Все досить просто.
Угу.
Якщо ви обидва кладете красний блок, тобто ви хочете вкрасти, ви отримуєте по $0 з пулу. Пул $300. Якщо ти, наприклад, красний кладеш, а він кладе зелений, тобто ти крадеш, а він хоче розділити, ти забираєш $300.
Ух, ё.
Якщо навпаки, то він забирає $300, а якщо ви обидва кладете по зеленому блоку, тобто розділити, ви ділите цей пул пополам.
Ставити.
Тобто кожен забере по $150.
Угу.
У тебе є хвилина, щоб подумати, що зробити. Він не знає про тебе, ти не знаєш про нього, і ми також не знаємо, що ти розумів про його рішення. Тобто ми не дивилися в сундук, що він поклав.
Так, ми не знаємо зовсім.
Да.
Але сундук уже чимось заповнений.
З ним спілкуватися можна?
Ні,
На жаль, ні.
Ага.
Ні.
на жаль, ні.
Тобто це чисто твоє рішення, чи ти вирішиш все ж таки, що він там хороша людина, да, який хоче розділити, чи він хоче в тебе все вкрасти.
Да.
Але якщо ви обидва виберете вкрасти, то ніхто нічого не отримає.
Тут вже про жадібність, да, мабуть, Домінік, що ти думаєш?
Понял. Ну да.
Ну, я думаю, що тут жадібність грає роль, тому кради.
А
Ні. <laughs> Ні, не слухай Домініка.
<laughs> Я жартую, я жартую.
Він жартує, він жартує.
Тоді.
Рішення за тобою. У тебе залишилось 30 секунд на твоє рішення. І що тобі треба зробити? Тобі в сундук треба покласти один колір, інший колір в руки не бери, щоб не опонент не побачив, та ми не побачили. Тобто просто відкриєш сундук і поклади один з кольорів. Ти правила зрозумів, правильно?
Так.
У тебе залишається 10 секунд. Ти поставив?
Так, є.
Відійди, будь ласка, від стіни. Ти зробив свій вибір. Ти думаєш, як? Забереш 300 чи 150, як думаєш? Як думаєш?
Не знаю. Надіюсь, по 150, бо жадібність це гріх,
Тоже правда.
Окей.
зелений.
Подивимося. Стіна зламана.
Максим, привіт. Поки що не відкривай. Дивіться, ви обидва не знаєте про рішення один одного, і ми також не знаємо про ваші рішення. Правила всі пам'ятають. Домінік, як ми робимо? Просто кожен з них відкриває чужий сундук, чи ми самі відкриваємо?
Або ми з тобою відкриваємо. Давай.
Ні, давай зламаємо, реально. Якщо я зламаю, випаде?
Давай зламаємо. Я цей ламаю, я цей ламаю.
Раз, два, три.
Два. Ні.
Вибач, вибач, вибач.
Я так і знав, що так буде.
Дивіться на його лице сумне.
Ладно, Gigo NFT, ти що скажеш по цьому поводу?
Якщо він скаже, зачем йому кошти, типу, я би розділив.
Тобто ти хороший крадій, правильно розумію?
Робін Худ.
А, Робін Худ, почув.
А, ну давай, давай. Сергій, ти можеш сказати, будь ласка?
Возможно.
Да, можу сказати, в мене, правда, така глупа ситуація вийшла. Я якось купив з татом на Новий рік, мій тато в натурі подарив один ефір. У мене був один ефір, я його тримав, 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 і він якось почав падати до 2000. І я купив по 3600.
А по чому купив? По чому ти купив його?
Ого, нормально.
Він почав падати.
Угу.
І він був по 2. Тоді думаю, блін, він зараз падає, що Трамп там щось чудить. Я його, коротше, продав.
Ага.
Тоді Трамп викатує новину про резерв, зрозуміли?
А, ну да.
Крипторезерв. Він починає підлітати.
І він.
Я скупив, він до 1500 упав. І, блін, мене, коротше, залишилось $600. І так обідно. І я думаю, зараз якось попробувати камбек.
Gigo NFT, що ти думаєш з цього приводу? Рішення за тобою, ти вкрав 300, тому твої.
Ти забираєш в будь-якому випадку вже 300 доларів.
Да, ти вже забираєш $300. Ти хочеш розділитися з Сергієм чи ні?
Якщо хочеш, Gigo NFT, я тобі можу скріншоти покидати.
<laughs>
Ну, я...
Да, Максим, рішення за тобою.
Тобі подарили один ефір, це 4 бакса десь.
Я, коротше, трошки прогорів, зараз $600, як сказати, подарили. Я з татом домовився, що коли він виросте, прибыль ми поділимо 50 на 50, і тепер я не знаю, я хочу якось попробувати камбекнути, щоб один ефір був, він виріс, і ми з татом все-таки поділили, бо якось некрасиво з моєї сторони виходить. Хоча я ніякого злого наміра не мав, це так вийшло, що він падав, я купив, продав, туди-сюди, якось так.
Ну да. Ладно, Максим, твоє рішення за тобою. Фінально скажи, і будемо вже оплачувати приз, так скажемо. Що ти скажеш, Максим, фінальне твоє рішення?
Нет, ну, деньги мої, деньги мої.
$300 ти забираєш собі.
Все.
Да.
Він не прощає помилок.
Да, Сергій, вибач, що так, але...
Та нормально, все нормально.
Все, дякую, що ви прийняли участь.
Ех, я плачу.
На майбутнє, Сергій, тобі ось люди є різні.
А я знав, що так буде, я просто вибрав, бо жадібність це гріх, я все-таки надіявся, що 50 на 50.
<laughs> А Максим, ну, плюс 300? <laughs> Ну, бачиш, як воно буває. Усім дякую, що подивилися це відео.
Дивилися.
Ось такі ось реалії <laughs> у житті бувають. Тому, Максим, тебе вітаю з плюс 300, скинь мені свій гаманець і до наступних відео.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь і лайкайте.
Да, пока-пока.